Захворювання, інфекції та стрес руйнують організм. Кардонат сприяє відновленню на клітинному рівні. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
П'ятеро постраждалих внаслідок обстрілу у Харкові. Вранці окупанти вдарили з безпілотників по Холодногірському району міста. Пошкоджено понад 20 житлових будинків. Спалахнула пожежа. Про наслідки ворожої атаки Тетяна Доцяк.
За лічені хвилини після трьох вибухів комунальники вже закривають потрощені вікна в центрі Харкова. Три ворожі шахеди вдарили по місту зранку, пошкодили багато людських осель. Тетяна після першого вибуху схопила онучку і встигла спуститися в підвал.
Ми успіли убіжати в убіжище, босиком, як могли, дитину схопила і прибіжала, тому що часу на одягання не було. Тільки один приліт був, потім чую, другий летить, гудить, свистить. Я дитину схопила і в підвал.
Ворожі безпілотники пролетіли через усе місто і вдарили фактично по центру, де переважно старі забудови, приватний сектор, двоповерхівки, п'ятиповерхівки, магазини, невеличкі підприємства. Спалахнули пожежі. Сюди прилітає вже не вперше.
Это было громко. Очень. Было три взрыва. Первый меня разбудил, два остальных очень сильно. Полетели, вон там живут чуть дальше. Ошметки какие-то летели к нам во двор. Ну, страшно, конечно.
Загалом, за інформацією міської ради, в Харкові зранку окупанти пошкодили 20 житлових будинків, 5 приватних і 15 багатоповерхівок. У них вилетіли вікна, понівечені дахи. Комунальники й волонтери усувають наслідки обстрілу, закривають вікна, розчищають вулиці оперативно і злагоджено, як завжди.
Були влучання в промислове підприємство, жодним чином не стосується військового. Це автотранспортне підприємство, жодним чином воно не стосується військового підприємства, це цивільний перевозки.
Це ранок, це, скажімо так, на вулиці перебувало багато людей. Ну і на щастя, тобто постраждалих невелика кількість. Наразі працюють всі наші, відповідно, тобто підрозділи ДСНС, перш за все, над ліквідацією наслідків, над гасінням пожежі.
Поранено п'ятьох людей, чотирьох постраждалих із вибуховими травмами госпіталізували. Ще одній жінці медики надали допомогу на місці, в неї легкі ушкодження. Двом людям рятувальники допомогли вибратися з квартир. У них були заблоковані двері. Тетяна Доцяк, Олександр Миронюк, Факти ICTV. Єдині новини.